Не дивно, що всі ці труднощі від самотності до професійних викликів не минають безслідно. Психологічне здоров'я іммігрантів – складна і важлива тема. Багато хто переживає депресію і тривогу. Наприклад, майже половина українських біженців у Німеччині скаржиться на симптоми тривожності, а кожен п'ятий – на депресію. І це навіть попри те, що вони врятувались від війни. Але порятунок не фінал, а лише початок. У новому середовищі часто виникає хронічний стрес. Мозок працює у стані постійної напруги, нова мова, незнайомі правила. Ти весь час насторожений, і це виснажує. З'являється дратівливість, плаксивість, безсоння, апатія, замкненість, відчуття безнадії. Це вже сигнали депресії. Якщо такий стан триває, треба шукати допомогу. На жаль, мігранти рідко звертаються до психологів. Вони користуються послугами ментального здоров'я значно рідше за місцеве населення, навіть якщо і потребують більше. Причини – це мовний бар'єр, фінанси, сором. Часто люди залишаються наодинці з болем.